Привіт! Я нещодавно повернулася, як гадаєте, звідки? З вулиці. І так як місяць у нас лютий, він нас трішки порадував снігом. Я обожнюю гратися зі снігом. Так як ми з вами розмовляли вже про зимові розваги, я сьогодні вирішила поділитися самими най-най такими кращими, які я люблю, прям обожнюю. Отже, в нас випав невеличкий, правда, сніг, його небагато, але я знаю, як ви любите сніг. І знаю, що, на жаль, не всі зараз в місті нашому рідненькому, що ми трішечки подорожуємо, можна так сказати. І тому я вирішила, що раз в мене стільки випало снігу, то, звісно, я не можу, щоб не поділитися з вами своїми най-найулюбленішими справами зі снігом. І як я розважаюся, коли випадає сніг. Якщо випало небагато снігу, то ми можемо помітити, що коли ми ступаємо на асфальт, від нашого взуття залишаються сліди. Коли багато снігу, я обожнюю робити снігових ангелів. Отже, я вирішила, що так як не у всіх зараз є сніжок, я, звісно, не можу з вами не поділитися ним. Тому я ще полюбляю дуже малювати. Так беру паличку або беру пальчик і малюю різні на сніжку, залишаю сліди, і такі в мене отримуються візерунки. І тому я вирішила помалювати сьогодні разом з вами. Ви згодні мені зіставити компанію? Звісно, дякую. Я побоялася, що, можливо, сьогодні розтане сніг, якщо морозець нас покине. Тому я ще з вчорашнього вечора набрала сніг і принесла його. І тому зараз пропоную вам разом зі мною помалювати якісь візерунки. Також я ще обожнюю, коли морозець малює візерунки на вікнах. Ви помічали, які вони такі казкові, незвичні? І тому я вирішила, а що якщо ми спробуємо з вами просто на сніжку помалювати також казкові такі візерунки свої. Тому зараз я швиденько принесу тацю, в якій я набрала багатенько снігу, і будемо з вами малювати. Поїхали! Ось переді мною наш сніг. Але подивіться уважно. Ви бачите тут сніг? Я не розумію, що з ним трапилось. Все було добре, аж з гіркою набрала, щоб вистачило на всім. Але тут якась вода. Не підскажете мені, що могло трапитися з нашим снігом за одну нічку? Всього одна нічка пройшла, де він подівся? Точно. Вірно, він розтанув. Що будемо робити?
Але я так просто не здаюсь. Тому зараз мені потрібен буде ще один інгредієнт, і ми з вами зробимо все ж таки те, на чому ми зможемо зробити такі морозні візерунки. Хочу, щоб ви зробили те ж саме вдома зі своїми батьками. Отже, нам потрібен ще один інгредієнт. У мене це розтанутий сніг, який розтанув за ніч. Я взяла, але ви, якщо немає снігу, не обов'язково топити сніг, можна взяти звичайної води з-під крану. А інший інгредієнт, я зараз його дістану таким за допомогою такої магії трішки. А ви попросите батьків, і батьки вам його дадуть. Домовились? Отже, абракадабра, бу! Для наших морозних візерунків нам потрібно розтанувший сніг, але ви можете взяти звичайну воду з-під крану. І ще один інгредієнт. А який саме, зараз ви дізнаєтеся. Я за допомогою хлопку його сюди принесу. О, з'явився! Отже, інгредієнти в нас є. Зараз ми їх змішаємо і потрібно чимось їх розмішати. По моєму рахунку і хлопку в нас з'явиться те, чим ми їх перемішаємо. 1, 2, 3. Чудово! Все вийшло! Є інгредієнти і чим перемішати. Отже, цим і займаємось. Мішуємо. Можете попросити допомоги дорослих. Так, ось погляньте, яке в нас повинно трішки густеньке, але не сильно. Ось так ми розмішуємо наші інгредієнти і отримуємо ось таку біленьку масу. Закінчили, наша маса готова. А зараз нам потрібно фарби, пензлики і водичка для того, щоб зробити візерунок. Як завжди, по хлопку зараз з'являться фарби. Супер! А ще потрібна водичка і пензлик. Чудово! Беремо фарбу. Я взяла двох кольорів, темно-блакитний і світло-блакитний. І набираємо туди так добре водичку. Розміщуємо, щоб дуже багато була рідка така у нас фарба. І ось цю. Потім ми цю фарбу, ось там така водичка, і ми щіточкою просто капаємо на нашу рідину таку. Якщо є пипетка, можна взяти пипетку. І просто ось так капаємо В довільному порядку.
Погляньте, які гарні крапельки наша фарба малює на нашій масі. Ось вона тримається дуже добре, і саме нею ми будемо малювати наші морозні візерунки.
Нам потрібно ще один інструмент для цієї роботи. Як завжди, по хлопку він з'явиться тут. Ось він, чудово! Нам потрібна ось така довга шпажка, або можна взяти коротеньку зубочистку, чим ми будемо мішати. Ми ставимо нашу зубочистку і проводимо ось такі лінії. Подивіться, який у нас виходить ось такий орнамент. Мороз намалював ніби ось такі сердечка. Ось так обережно ми просто водимо. Ось можна по колу ось так зробити. І виходить у нас ось такий орнамент. А можна додати іще кольорів.
В такій техніці можна виконати не лише морозний візерунок, а взагалі пофантазувати, додати різні кольори за вашим бажанням, по-різному поводити з шпажкою або зубочисткою і отримати свій незрівнянний візерунок. Пробуйте, експериментуйте і надсилайте мені свої фото та відео. Мені дуже цікаво, як отримається у вас.
Отже, експериментуйте, пробуйте і надсилайте мені відео, як у вас отрималось. Гадаю, вам сподобається. До нових зустрічей!